Світанок, а на порозі центру для тимчасового перебування людей вже стоять переселенці. З валізами чекають на транспорт. Пані Олена з Торецька з палаючого міста виїхала два місяці тому.
Та нічого не залишилось, ні квартири, ні будинку.
Жінка зізнається, їхати з України великого бажання немає.
Ну, хочем, не хочем.
За що серце болить зараз? Якщо, ну,
За все.
Не на місці і серце пані Галини, жінка з прифронтового Нікополя.
П'ять кілометрів від атомної через водохранилище наше. І ми з вікон бачимо, як летять снаряди. Це просто жах.
Більше двох років місто під ворожим артилерійським вогнем. Раніше жінка не наважувалась виїхати через рідних.
У мене вдома залишилась донька, вона працює на двох, на двох роботах, зять воює. І в мене ще внук є, тридцять років. Я за них безпокоюся, без-, переживаю, як вони там будуть самі. Дуже страшно. І там залишатись. Я розумію, що якщо я там залишусь, я буду їм як баласт. Вона ж за мене теж переживає.
Тож пані Галина наважилась спробувати виїхати до Норвегії разом із нікопольцями і переселенці з Донеччини.
І ті, які були евакуйовані з Донецької області, вони тут проживають декілька тижнів, просто потрібно було зачекати, поки їм будуть усі документи для виїзду за кордон. А люди, які з прикордонних територій, ну, прифронтової території Дніпропетровської області, ми їх вчора привезли з Нікополя.
До польського аеропорту людей супроводжуватиме Віолета. Жінка сама переселенка з Краматорська, у двадцять другому переїхала до Дніпра і стала волонтером благодійного фонду, який займається евакуацією. Відтоді супроводжує людей з України за кордон – до Германії, Варшави, Чехії, Норвегії, Італії. Каже, дорога дуже важка фізично.
Шестого числа.
Шостого числа я виїхала, дванадцятого я приїхала, весь цей час в дорозі, в автобусі.
Але куди важче, каже, морально. Старенькі мають різні діагнози, є й лежачі. Догляд за ними всю дорогу, а ще буває, коли їх не приймають рідні.
Бабулю я вывозила одну, она из Нью-Йорка.
Бабулю я вивозила одну, вона з Нью-Йорка, син її в Києві чекав. Вона мені всю дорогу розповідала, як цей син її чекає, який він у неї хороший, що вона погано бачить, вона теж з деменцією, він їй зробить очі. Я привожу в Київ бабусю, а син не прийшов її забирати.
Бабусю, зрештою, відправили на евакуацію до Німеччини. Зараз це одна з країн, яка готова приймати на повне забезпечення людей похилого віку та які мають проблеми зі здоров'ям, а ще Норвегія та Данія.
Перший місяць люди вже отримують виплати, Соціальні від країни. Протягом трьох місяців вирішуються всі їхні проблеми з документами, ну, точніше те, що треба саме для Норвегії або для Данії. Кожна О Т Г каже, скільки людей воно готове там прийняти, да, які є соціальні будинки. І таким чином якась громада приймає українців. Людина може там жити, скільки вона забажає.
Одних відправили за кордон, а за іншими вже їдуть у гарячі точки України. На сьогодні евакуаційники приймають до ста тридцяти заявок, в основному з Покровського напрямку. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.